Що спільного між вином і солодощами? Ні, я зараз не про солодке вино, в яке додають цукру тільки для того, щоб воно хоч якось смакувало. Я про справжні традиційні українські солодощі. Привіт, я Настя, фудблогерка. Я запрошую вас у захопливу подорож традиційною українською кухнею і сьогодні пропоную приготувати малинове варення на вині. Для рецепту малинового варення на вині нам знадобиться, власне, малина, вино і спеції. В оригінальному варіанті я бачила полуничне варення на вині і його пересипали перцем для того, щоб воно було яскравіше. Але у нас зараз, як бачите, не сезон, полуниці ніде немає, тому ми спробуємо поекспериментувати і замінити на цьому рецепті полуницю на малину. Вона благосезонна, є на ринку, нас попереджали, що вона навіть домашня, тому я сподіваюся, буде смачно. Перш за все ми пересипаємо нашу малину у казанок, який зараз будемо відправляти на вогонь. І тепер відправляємо цю малину на вогонь. Поки тут нічого немає, тут сама лише малина у нашому казанку. Я хочу, щоб на цьому вогні вона пустила свій сік і її натуральні цукри трошечки карамелізувалися. І тепер додаємо наші спеції. В тому рецепті, який я знаходила, було написано, що до полуниці, в нашому випадку малини, додають перець. Проблема лише в тому, що перців буває багато, а точного рецепту цього варення немає. Це все береться з опису сирійського мандрівника Павла Алепського, який записував те, чим його частували в українських містах. І там просто було написано, що це полуниця, вимита вином, в яку додали перцю. Я підозрюю, що це може бути духмяний перець, а не чорний чи гострий перець, тому що саме духмяний перець класно смакуватиме з ягодами, з вином і буде крутим у варенні. Тому саме духмяний перець я зараз відправляю у нашу ступку і буду дрібненько його перетирати.
До речі, не хвилюйтеся, що ми використовуємо духмяний перець. Здається, те, що ви використовуєте для супів чи борщів, чи якихось м'ясних страв у варенні. Ваше життя значно полегшить, якщо ви будете собі думати, що не існує солодких або солоних спецій. Існують просто круті прянощі, які можна до чогось підлаштовувати. Я таким чином навчилася у бульйони, особливо курячі, кидати гілочку кориці. І це дуже класно, бо вона дає свого особливого присмаку і весь бульйон смакує інакше. Тож кидати духмяний перець у малинове варення – цілком собі нормальна тема. І тепер нам ще знадобиться трохи мускатного горіха. Ми його насічемо ножем для того, щоб він краще виварювався, і також додамо до нашої малини. До речі, завжди важливо використовувати саме цілі спеції, тому що в них значно краще зберігаються всі їхні ефірні масла, всі їхні аромати. І тому, якщо ви просто нарізаєте або натираєте мускатний горіх прямо перед використанням, то і ваша страва буде ароматніша. Те саме і з духмяним перцем. Щойно ви його розтерли або натовкли, він буде пахнути значно краще. Просто пахне як свято. Відправляємо зараз наші спеції до малини. Помітьте, що в цьому рецепті у нас не буде цукру або будь-якого іншого підсолоджувача. У нас буде тільки малина з її натуральними цукрами і вино, яке дасть додаткового смаку, аромату і трохи терпкості нашому варенню. Тому для такого варення ви маєте обирати якісь солодкі фрукти або ягоди, в яких дуже багато свого природнього цукру. Власне, зараз ми відправляємо до малини наше червоне сухе вино. Його потрібно приблизно стільки, скільки і самої малини, тобто в пропорції один до одного. І тепер лишаємо нашу малину з вином добре википіти. Я хочу, щоб це варення стало трошечки густе і терпке за рахунок вина. І на це нам знадобиться, я думаю, хоча б півгодинки. А далі будемо дивитись по ситуації, тому що кожна малина буде соковита по-різному. Тож і вам треба дивитись, коли ви будете готувати таке варення, конкретно по вашим фруктам чи ягодам, коли воно буде такої консистенції, як вам подобається.
Насправді це варення я готую на око, тому що конкретного рецепту його немає. Я знайшла перепис, згадку цього варення у статті Ігоря Нетудихаткіна, це український дослідник, який, зокрема, пише про традиційну українську кухню, а він його знайшов у спогадах сирійського мандрівника, який приїхав із одним митрополитом до України, і там із тисяча шістсот п'ятдесят другого до тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року записував, що з ними відбувалось. Зокрема, як їх готували і на прийомі у гетьмана, і у монастирях, і просто у міщанських дворах. Тож головне тут пам'ятати, якщо ви знаходите якийсь старий рецепт, з ним не треба боятися експериментувати. Це все відбувалося у тисяча шістсот якомусь з гаком роком. Це було давно. На той час не було чітких мір ваги, всі міри об'єму відрізнялися і всі рецепти найчастіше передавалися усно. Тож вони часто і не були єдиними, точними та універсальними. Тож, якщо ви додасте у цей рецепт чогось свого, це не буде трагедія, це навіть буде краще. То що ж, наше варення зменшилось в об'ємі принаймні вдвічі, а це значить, що саме час знімати його з відкритого вогню і подавати до столу. І можемо починати сервірувати наше варення. Я одразу з казанка виливаю його в нашу миску. Чесно, це варення зараз пахне просто як осінь. Це терпке вино, остання солодка осіння малина, спеції, духмяний перець з мускатом. І зараз зверху на це все добро я покладу ще трошки м'яти. Мені буквально треба кілька гілочок, з яких я обчищу листя, і наріжу його дрібненько. Ми не кидали м'яту під час варіння цього варення, тому що тоді б м'ята дуже швидко втратила свій колір і смак. Я ж хочу, щоб вона була свіжою під час подачі і якнайкраще пахла. Відправляємо цю свіженьку м'яту на наше варення.
До речі, можете не боятися, що ви сп'янієте від цього варення, тому що під час кипіння весь алкоголь з вина випаровується. Саме тому, наприклад, коли ви готуєте глінтвейн, то радять гріти вино, а не кип'ятити його, тому що окріп – це вже не алкоголь. А тут у нас все гарно прокипіло, тому від вина залишився насичений смак, від малини залишилась солодкість, а весь алкоголь зник. І останній штрих до нашого сервірування. Наші пряники викладаю збоку до варення, щоб кожен міг просто нагрібати його хрустким горіховим пряничком і насолоджуватись. І ось в такому вигляді я його подаю до столу. Але не забувайте, це може бути крутий додаток до вашого сучасного столу. Кладіть це варення до сирів, до ковбас, поливайте ними якісь страви, навіть м'ясні страви, просто використовуйте його як соус, а не як варення. Тож не забувайте досліджувати традиційну українську кухню і не бійтеся експериментувати з нею у себе вдома. Куштуйте це малинове варення на вині і смачного!